Запобігти нещастю. Від початку року на Прикарпатті потонули більше двох десятків людей. Аби статистика смертей на воді не зростала, прикарпатські рятувальники проводять рейди місцевими річками, ставками та озерами. На одному із них побувала наша Ірина Некорович.
Днями на Калущині купання чотирьох підлітків у річці Свіча закінчилося трагедією.
Пішли трошки на глибшу воду. Нас понесло і почали всі таги топитися. Він почав лов- ловитися за нас, Ну. але не зміг.
Троє хлопців змогли вибратися на берег, а от їхньому товаришу це не вдалося. Підлітки викликали рятувальників. шістнадцятирічного прикарпатця знайшли за неповних сорок хвилин. Впродовж години хлопця реанімували, однак врятувати його життя не вдалося.
Підліток, який відплив занадто далеко, попав на глибину, ця компанія відпочивала. І таких випадків дуже багато, коли саме йдуть підлітки без дорослих, вони скачуть з мостів, скачуть з обривів, вони змагаються, хто кращий, і дуже часто це закінчується трагічно.
Схожий випадок згадує і пані Люба. Трапився він на річці Бистриця в Івано-Франківську.
Два роки тому дівчина, її спасали, я не знаю, по-моєму, що вона втопилася, і два хлопці, тому що скакали і звідси з, з цих брил і, і потонули.
Аби цього більше не повторилося, на Бистриці надзвичайники поспілкувалися з кожним відпочивальником.
Це місце, воно не призначене для купання, воно не спеціально облаштовано, тобто і минулого року тут була загибель двох людей.
Такі профілактичні заходи, переконана пані Люба, необхідні. Мовляв, люди часто легковажать власною безпекою поблизу води.
Є компанії такі з молодими дівчатами, з молодими жінками, які залучаються до, ну, до своїх таких заходів, а за дітей не дбають, не дивляться. Діти можуть відлучитися, побігти у річку і навіть вони не звертаючи увагу на них. А треба дивитися більше за дітьми.
Правила поведінки на воді рятувальники роздають і дітям. Восьмирічна Аліса одразу взялася їх вивчати.
Не плавай наодинці. На дні неперевірених водойм можуть бути нерозірвані боєприпаси.
Відпочивати потрібно тільки на спеціально облаштованих місцях, де обстежено дно, тому що бувають випадки, коли люди скачуть у воду і вдаряються головою, і наступає смерть саме від удару, а не від утоплення. Нагадуємо про те, що алкоголь і вода – це речі несумісні, відпочивати тільки потрібно тверезим, купатися можна тільки у світлу пору доби, з настанням темної погоди потрібно вже йти додому.
З початку року в області вже проведено близько трьохсот таких рейдів, однак на цьому рятувальники не зупинятимуться та спілкуватимуться з відпочивальниками аж до закінчення купального сезону.